Леви, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Розглянемо, яким буде для вас тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Що вас порадує, до чого вам підготуватися. Розпочнемо ми з енергії цього періоду для левів. Фокус і ну, cleansing – це як очищення, очищення, прибирання. Для когось це може бути буквально прибиранням е, всього непотрібного з вашого життя. І навіщо це робити? Для того, щоб дійсно сфокусуватись на тому, що для вас важливо, розставити пріоритети, щоб вас нічого не відволікало. Для когось очищення може означати буквально навіть детокс. Детокс від соціальних мереж, детокс від куріння, алкоголю, нездорової їжі, детокс від людей, з якими ви краще б і не спілкувалися взагалі. Тому тут в кожного буде по-різному, але це прибирання, це очищення вам потрібне для того, щоб ви не збивалися із свого шляху. Розглянемо зараз по всіх сферах життя для левів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, вісьмірка жезлів, якась інформація, хм, спілкування. Для тих, хто наразі самотні, дивіться, за вас тут будуть, за вас тут будуть битися. Дуже багато у вашому полі буде людей, багато нових знайомств, але любовних я поки що не бачу. Тобто тут у вас загалом дуже соціально активний період. Для когось це може бути знайомство на конфліктній ноті. Не знаю, там запаркувалися не там, <laughs> познайомилися, поскандалили, а потім пішли на каву. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Тут в любовному трикутнику якимось чином замішані гроші або е, діти і гроші на дітей.
Для когось в найгіршому випадку це може бути те, що ваші діти можуть дізнатися про наявність любовного трикутника. А в кого дітей немає, то тут якісь ваші надії, плани стосовно фінансів в цьому трикутнику не будуть здійснені на цей період. Через, ну, по вісьмірці жезлів це через інформацію. Тобто хтось десь щось сказав, хтось не так проінтерпретував, хтось комусь розповів, і от ваші, ваших цілей не вдасться досягнути. Для тих, хто в стабільних, серйозних стосунках. У вас тут швидко вирішувати якісь складні, серйозні питання, пов'язані з вашою сім'єю, з вашою родиною. Тобто вам тут треба дуже швидко щось змінювати. І, можливо, це буде виглядати для інших як якийсь серйозний крок, такий, який навіть когось може шокувати, але ви знаєте, що ви це робите для своєї сім'ї. Тут просто по вісьмірці жезлів вам потрібно, ем, зараз скажу, отримати правильну інформацію, правильну якусь консультацію, можливо, і вирішувати питання швидко. Робота. Восьмірка пентаклів. Активна, монотонна, <laughs> рутинна діяльність. Для тих, хто наразі не працює. Для вас тут перше, це може бути монетизація вашого хобі, ваших якихось занять, яким вам, які вам приносять радість. Також це може бути, можете заробляти через догляд за дітьми. А також до вас можуть звернутися ваші давні друзі за якоюсь послугою, і ви зможете на цьому заробити. Це станеться різко, неочікувано для вас. Для тих, хто в нас в пошуку роботи, Тут у вас може бути невдала співбесіда, там дуже багато конкурентів, і конкуренція не дуже чесна, і тут ви можете через це засмучуватися, але взагалі не варто, чесно кажучи, через це стресувати, тому що це не була якась неймовірна вакансія. Просто рухайтесь далі, працюйте над пошуком вашого місця далі. Знову ж таки, може звернутися до... Не, не сумуйте, <laughs> не стресуйте, у вас все вийде. Можете звернутися до людей, ваших якихось знайомих. Хай вони пошукають, попитають. У вас буде ще багато шансів на те, щоб знайти роботу. Для тих, хто в нас... А тут ще може бути, зараз скажу, це пройшли стажування, а вас не взяли. Але, будь ласка, не складайте руки і шукайте далі. Для тих, хто працює по найму. Ну, ваші, ті, хто вище за вас, да, ваші керівники, ваші директори, вони з якогось боку вводять вас в оману, в ілюзію. І ви це прекрасно розумієте, чого б це не стосувалось, ви це прекрасно розумієте. І ви знаєте, що ви будете робити раптом що, але наразі тиждень у вас насичений рутинною роботою. Але от з якогось моменту все рівно от ви відчуваєте, що десь вас отож, ну, хочуть обвести навколо пальця, розумієте? Для тих, хто працює сам на себе, в кого свій бізнес чи фріланс. У бізнесів прекрасний період, розвиток справи, можливо, навіть відкриття ще одного бізнесу, інвестиції. Тут ви повністю задоволені. Працювати треба багато, але у вас тут все вийде. Для тих, хто на фрілансі працює, тут ви стаєте еталоном у своїй ніші. До вас звертаються, вам пишуть шикарні відгуки, ви тут можете навіть відкривати там якусь свою власну справу, навіть свій філіал якийсь, чи брати собі людей в команду. Ви вже самі можете не справлятись від напливу людей і ваших клієнтів потенційних. Фінанси. Королева чаш. Хм. Мені кілька карт.
Ну, тут у вас період такий дуже емоційний, в тому сенсі, що багато роботи, багато обов'язків, і все треба робити самому. Розумієте, відчуття ніби підтримки у вас нема. Але повірте, вона у вас є, Бог вас чує, Всесвіт вас чує, і він вам воздасть оцей от туз пентаклів. Можете очікувати на допомогу, підтримку, подарунки, якісь фінансові плюшки, звідки, звідти, звідки ви навіть не очікували. Так вже темніє швидко. Уже листопад на носі. Подивимось ваш морально... Ой, котики мої. Король Пентаклів. Дуже крута карта для вас, тому що це людина стабільна. Це людина стабільна, людина впевнена в собі, людина, яка знає, чого вона вартує, як партнер, як майстер своєї справи. І вас, розумієте, вас починають ще більше поважати. Можливо, у вас от рівень самоповаги піднімається, і вас починають ще більше поважати люди навколо. <laughs> Я за вас тут неймовірно рада, але не забувайте, що також цей період для вас буде важливим в плані очищення. Можливо, для когось це будуть там очисні практики, хто більше там в езотериці, а для когось просто навіть детокс. Це вам допоможе. І всі ваші плани, які стосуються матеріального, вони реалізуються. Що ж, леви, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Пишіть, не забувайте, <laughs> лайкайте, пересилайте. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.